Залишки снарядів, ракет, гільзи відстріляних патронів. Все це матеріал, з яким доводиться працювати робітникам одного з приватних підприємств Житомира. Вчорашні носії смерті майстри перетворюють у побутові предмети.
По-перше, було дуже моторошно брати в руки, бо дуже там багато зла. Тобто, ну, страшно було. Незважаючи на те все, ми знаємо, що це потрібно, да і виконуємо те, що треба, що маємо, да і якби нічого тут страшного нема. Ну, ми знаємо, що це треба, так і робимо. Вдалося, ну, зробити з капсулів пару підсвічників, там, з окремих коробок там, підвазонники.
Арт-дизайн для цих дівчат не професія, а хобі. Але подивіться, як в тендітних дівочих руках артефакти війни перетворюються на зовсім мирні речі. Як приклад, цей годинник. Робота над ним ще триває.
Ну, взагалі, я з самого початку Майдану я була там присутня. Багато моїх знайомих знаходиться зараз в зоні <clears throat> військових дій. Тому, коли наша дирекція запропонувала, що таке можна зробити, ну, я зразу відразу відгукнулася. Те, що зможемо, те, що вспіємо, ми зробимо.
А залишки цього снаряду згодом, за задумом автора, стануть символом військової України.
Зараз іншої ідеї і не могло прийти, тому що Україна якраз зараз і є, вона розбита, така розчавлена, побита, постреляна. І якби, ну, коли я побачила якби цей макет, ну, мені зразу якось так прийшло бачення, що зробити якусь ніби як дівчину, хоча вона буде без обличчя, ну, якби це такий трошки арт уже <clears throat> відхід від такого звичайного образу дівчини. Там буде в неї також вінок, але вінок буде не з квітами, тому що зараз не радісно. Хоча символи України, такої надії, метелики, кольорові, вони будуть присутні, тому що все ж таки ми всі віримо, що все буде добре.
Всі ці предмети 12 лютого будуть виставлені на аукціоні в ресторані «Шале», де волонтери збиратимуть кошти на тепловізор для 4-ї роти 30-ї механізованої бригади.